Що ти відчув, коли побачив, що я запустив свій канал? Та... Я знав, що так і буде, чесно, але я думав, що ти набереш двадцять-тридцять мільйонів. До тебе набирали люди двадцять-тридцять мільйонів за місяць, і це було нормально, але ти набрав шістдесят, і це було просто божевілля. Скільки часу тобі знадобилося, щоб набрати шістдесят мільйонів? Напевно, тринадцять років. тринадцять років? Так, у мене на це пішло приблизно стільки. Думаєш, я зможу тебе обігнати? Чесно скажи. Ні. Ні. Насправді все залежить від того, що ти будеш робити. Якщо ти почнеш запрошувати до себе відомих футболістів, таких як Ліонелька Пепсі, і цей контент тебе буде виходити стабільно, тоді, мені здається, це буде просто фантастично. Я залишу цей рекорд для тебе. Я не хочу бити ще й його. Послухай, у тебе мільярд підписників у всіх соцмережах. Я хочу, щоб у мене на Ютубі був мільярд підписників. Просто уяви це. Це займе час. Так, це займе час. Зараз у мене всього лише триста двадцять чотири мільйони. Ти взагалі бачив канал Den Footballuk? Звичайно, це мій улюблений канал на Ютубі. А що думаєш про мій канал? Очевидно, що канал Den Footballuk все ж таки краще, але ти досі професійний футболіст і тобі потрібно вкладатися в це. Це може бути твоєю найголовнішою перевагою. У тебе може бути багато крутих колаборацій, наприклад, з якимось челом у шоломі чи навіть із тим хворим хлопцем. Ще щось легке для тебе ти міг би зробити якісь підкасти після своїх ігор, де б ти розповідав свої думки, або якби ти зробив свою власну реакцію на найкращі голи, ти взагалі уявляєш, наскільки це було б цікаво. Пам'ятаєш той гол, коли ти зробив удар через себе? Я передивився його сто разів. Мені б хотілося знати, що ти думав у той момент, коли вирішив бити через себе. Це було б дуже круто. Ти Кріштіану Роналду, тобі не треба робити щось складне. Люди люблять, коли ти говориш про футбол. Через це ми тебе і дивимось. До речі, хотів запитати, що ти відчув, коли побив відмітку в мільярд підписників. Це класне досягнення, але знаєш, мене це взагалі не дивує. Я знаю, як люди люблять мене і люблять футбол, я відчуваю це кохання до моєї кар'єри, тому в мене немає якогось здивування. Я щасливий, але знаєш, здивування якогось немає. Я відчуваю те ж саме. Кожен раз, коли я досягаю якоїсь цілі, я радію, але всі мені говорять, вам потрібно відсвяткувати це. Але навіщо? Ми ж будемо продовжувати працювати. Так, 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 це це відчуття. До речі, хочу розповісти тобі одну таємницю. Ти ж знаєш, що коли в Ютубі рекомендується відео, з'являється таке невеличке зображення. Ну, звичайно, знаю, я ж не Віталій Кличко. Так ось, до чого це я? Я відомий своїми прев'ю, та зараз я розповім тобі декілька хитрощів. Окей. Коли фотографуєш своє обличчя для прев'ю, тримай свій рот закритим. Раніше я робив прев'ю з відкритим ротом, і людям це не подобалось. Так, вони казали, що я хочу зжерти слона.
Так що тримай свій рот закритим і зроби декілька гарних фотографій свого обличчя для прев'ю. Твоя команда може тобі з цим допомогти. Я зрозумів, дуже цінна інформація. Якщо хочеш якось показати емоції, просто зроби обличчя так, ніби в тебе в дупі сидить бобер. тридцять людей за кадром зараз просто в шоці. Наступне питання, наступне. Я жартую, жартую. Друзі, а якщо вам сподобалось та ви хочете побачити другу частину інтерв'ю в українській озвучці, тоді поставте лайк під цим роликом, обов'язково підпишіться на канал та можете залишити свій коментар. Канал на початковій стадії розвитку, тому ваша підтримка як ніколи важлива. А на сьогодні в нас все. До швидкої зустрічі у нових роликах. Всім мирного неба над головою та слава Україні!
Вимовити деякі слова виявилося не так просто.
Цей слоган увікни, увік, увікн, увікни, вікнить для себе Україну.